Всім привіт! Вчора відіграв бій на лісовому духу. Було багато танків, але пару боїв на лісовому духу, і це другий був. Якщо не помиляюсь, останній. Карта така специфічна, останній час тяжко на ній грати, тому що команда максимально може бути неадекватна, так як інколи, ну, більшість своєї граю на ес те і їду, от як зараз Бурасик, десь там відіграю на підсвіт, відстріл, але, але ті, хто не відстрілює, майже нічого не роблять. Ну, немає віддачі. Є світ, є ще щось, але не відстрілюють, вони впарують, пересвічують, ось як зараз вони в'їжджають. Наша ЛТ отримала, а їх майже цілі, якщо б я не стрі... ну, не вистрілив, вони б так всі цілі і залишились. І це дуже часто відбувається. Тому цей бій <laughs> трішки як віддушина для мене, тому що дуже часто саме на цьому респі е, та команда продавлює правий напрямок і просто нас задавлюють. Але цього разу я дуже так добре хоча б прийняв, і вони розслаблено так не продавили. Вдалося дати їм трішки люлей. То я розумію, що лорка, скоріш за все, мене світить, вона стоїть десь там, де і останнього разу світилась, трішки, трішки ближче стали, і мене після кожного пострілу пересвічує. Тут я пам'ятаю, що хоча і звівся, і чекав, і він трішки виставився, але снаряд не полетів. Сам бій непоганий, і саме кінець такий був вирішальний. Той момент, коли все вийшло. Ну і ПТшка більш-менш порадувала те, що більшість пострілів залітало.
Тут було ризиково, тому що ЛТ десь поблизу останнього разу світилося, але, але мені підфартило так, як вона трішки в іншому місці комусь було. Зараз точно не пам'ятаю, але... А, вона буде потім на шостій лінії. Ікс ем або чотири, це я пам'ятаю. Тут теж, якщо не помиляюсь, буде можливість, але снаряд не полетів. Ну, тут я не розумію. Прототип просто боком стоїть снаряд. Гусениці. Снаряд затримав у гусениці. Ну, таке собі. Хоча це <laughs> часто буває саме з ЛТ, коли ти по ньому стріляєш, і снаряд просто гуслить або нічого не робить. ЛТшки критичне якесь враження і все. Ось ЛТ.
Хотів мене вистріляти, але підставився під інше. Саме так той момент, коли все піде вже так на грані. Все, я вже не добиток і двоє залишилось. Приймаю рішення, що треба трішки змінити, змінити напрямок, щоб не очікували тебе. Тому що там би, скоріш за все, задавило. Чи не заробив. Залишилося сто тридцять, по ній нічого так не знаю, скільки хп або ще щось. І вирішив для себе спробувати, ну, ризикнути. Хоча, бачите, обзор у мене не на максимум. І якщо б у нього було якісь рога або просвітленка, він би став просто в кусти, з, з одного пострілу мене б забрав. Але Але тут трішки вийшло по-інакшому. Все ж таки спроба об'їхати його. Була якась надія, що він, ну, майже такий недобиток, як і я, і можна з пострілу його забрати. Але якщо я не помиляюсь, у нього там або вісімсот, або ще щось. І сто третій його перше побачить. Максимально швидко треба зближатись, тому що я недобиток і сто третій теж, і треба, поки є перевага, коли у нас ще є двоє, з цим скористатись, тому що коли ти сам і в нього стільки Х П, то це максимально для тебе буде невигідна ситуація. Я вже засвітився, але я в нього не попав, і він теж стрі... вистрілив, попав у перекладину. Ну, тут момент, який все і вирішив. Ось такий бій більш-менш сподобався. Вийшло на цій карті добре відіграти і затащити. Якось так. Дякую всім за перегляд, всім гарних каток, до побачення.